Компактний, дуже класний інструмент, інвентар для того, щоб привести наші з вами руки і верхню частину тіла в тонус. Але, звичайно, можливо, ви вже помітили, що я люблю комплексний підхід, тому все тіло трошечки задіємо. Розминаємось. Поставте ноги на ширині плеч, візьміть резиночку, якщо вона заважка, то ширше просто візьміть руками, якщо залегка, навпаки, вужче візьміть. І почніть робити кола навколо себе. Присідайте, округлюйтесь, присідайте, округлюйтесь, задіюйте округлення спини повністю на згинанні колін. В іншу сторону виконаємо так само. Округлилися. Ще зробимо чотири, три, два, один. Залишили резиночку ззаду, підібрали необхідну ширину, но руки опустили нижче рівня плеч, у вас виходить резинка на самісіньких лопатках. Ми з вами робимо вдих і на видиху руки вперед і згинаємо ноги в колінах. Вдих і видих з горла. Видих. Коліна вперед, таз назад не відводимо. Чотири, три, стопи не широко і не зводьте коліна всередину. Два, один. Тепер руки вниз до талії і випрямляємо до талії. І на випрямлінні рук присідаємо колінами вперед і випрямляємо. Якщо хочеться складніше, то більше накрутіть резиночку. Вдих і випрямляємо руки, згинаємо ноги. Ще чотири, три, підборіддя направлене на грудину, довга задня шия. Два, один. Залишіться в цьому положенні, випряміть ноги і прокручуйте руки, резинка натягнута. Прокручуйте не тільки зап'ястя, а всю руку, щоб плечико виходило в прокруточку вперед. Вісім. Сім. Не треба округлювати спину чи нахилятися, тільки руки. Три, два, Один. Добре. При... Поміняємо позу, додамо всю, все тіло. Ліва нога спереду. Під ліву ногу підкладаємо резинку, у мене два метри резинка. Лівою рукою я захопила край резинки, можливо, навіть більше, і правою так само. Розніжка. Праву ногу відвели назад, трошки присіли, в центрі залишилися. І виконуємо рух правою рукою в сторону, але не зовсім в сторону, а так трошки по діагоналі. Видих і вдих. Високо руку не піднімайте, головне, щоб ви не змінювали положення корпусу. Видих, вдих. Ще зробимо два, один. Тепер ліву руку згинаємо в лікті назад. Права відпочиває. І вдих, видих, вдих. Згинаємо лікоть назад. Не відводимо в сторону, а просто назад. Чотири, три, два. І будемо з вами чергувати. Один раз права, один раз ліва. Права, ліва. І тепер на лівій праву залишаємо, а на лівій додамо нахил. Хінч. Права рівно. Нахил, розводимо сідничні кістки. Права рівна, розводимо сідничні кістки. Вгору. Чотири. Праве коліно зігнуте. Три. Два. Останній. Супер. У нас була ліва нога. Тепер ми з вами знову беремо резиночку. Дві, поєднаємо дві ручки. Ми з вами робили кола навколо, а тепер спробуємо переводити руки вперед і назад без руху корпусу. Ваші ребра, передні нижні ребра не розкриваються, коли руки ведемо назад. Вони продовжують бути направлені в сторону тазу. Чотири, не округлюйтесь. Три. Робіть, підлаштовуючись під свої можливості, якщо цей рух поки що для вас неможливий. Один, але боляче не повинно бути. Один. Розпустили резиночку, поставили праву ногу спереду. Край. Взяли кінець з правої сторони резинки і намотали ліву, приблизно згадайте, як було на попередню ручку. Добре.
Вгору. Зігніть ліву ногу, вгору по діагоналі, ліва видих і вдих. Видих. Лобок підкручений в сторону пупка. Це дає гарну стабілізацію і нейтраль тазу. Чотири, три, два, один. Тепер згинаємо, стоячи рівно, правий лікоть, ліва рука відпочиває. Шість, близько до корпусу. П'ять, чотири, три. Тепер чергуємо по діагоналі. Лікоть правої. Ліва вгору, лікоть правої. На лікті додаємо хінч, розведення сідничних кісток і рух складки в тазу. Видих, вдих, видих, вдих. П'ять, чотири, три, вдих, видих, вдих. Останнє повторення. Добре, беремо знову резиночку на дві руки і повторимо вправу, яку вже робили. Намотайте, заведіть за спину, лікті біля талії і руки випрямляємо і до себе. В цей раз ми будемо поєднувати. Ми випрямляємо руки, закручуємо з плечиками, розкручуємо і руки до талії. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих, видих, вдих. Спинку не округлюйте. Закручуйте руки. Маківка, потилиця вгору. Чотири, три, один. І додамо з згинанням ніг. Випрямляємо ноги, згина... випрямляємо руки, згинаємо ноги. Сім, чотири, шість, п'ять, чотири, три, один. І завершаємо рухами, якими починали. Додаємо округлення спинки в будь-яку сторону починайте та затримуйте. Округлюйте спину, розкривайте передню частину грудного відділу, прям грудину до сонця, не утворюючи компенсацію в попереку. Зробимо ще два в цю сторону.
Вирівнюйте руки в ліктях, якщо це виходить у вас, або намагайтеся і в іншу сторону такі ж кола. Округлили грудний відділ, розкрили спереду грудний відділ. Округлили, розкрили. Молодці, ще два, один. Прибираємо резинку, порухайтесь в довільних яких-небудь рухах, яких ваше тіло зараз просить. Просто прислухайтесь до нього. Якщо у вас є регулярні зажими в трапеції, в шиї, вам важко даються вправи для рук, треба відновлювати оптимальну роботу, збалансовану роботу міофасціальних ланцюгів. Я працюю саме за цим напрямком по методу Томаса Майерса і його вченню про міофасціальні ланцюги тіла. Доступніше і детальніше з усім моїм напрямком можна ознайомитись. Беріть ручки по черзі у мене в Інстаграм. Тож підписуйтеся, поєднуйте пальчики за спинкою. Якщо не виходить, просто намагайтеся. Займайтеся регулярно. Любіть себе, піклуйтеся про себе і побачимось на наступному тренуванні. Якщо вам захочеться більше відео, ви можете знайти їх на моєму ютуб-каналі SashaFitnessLife. А якщо захочете дізнатися багато чого корисного, цікавого про наше тіло, ви можете підписатися на мій блог в Instagram SashaFitnessLife.